Слава Ісусу Христу!
Слава.
До вас прийшли сватати.
Все добре.
Це дуже добре.
Де ж ти молодий?
Де ж ти молодий?
Ходи сюди ближче.
Дальше не йде. А де ж та молода?
Будемо всі торгувати, ти може якоїсь згоди дійдемося?
Ні, але молода є чи не є?
Мацати потім.
Дома молода чи ні?
Наша на дівішню. Ще сі не повернула.
Я казав, то
Просто не віддамо молоду, у нас така молода, що Не,
Фест?
У нас так і молодий, так і зави...
Ми знаємо,
так і не завидно.
Якщо його занесло в Терновицю, значить сильно сподобалось.
Ну, значить, одне одного стоїть.
Так, значить сильно сподобалось.
Так, яка одного одного.
Може, у них гроші багато, їм не треба.
А, він з криптов приїхав, то нормально, він з криптов.
Біткоїни? Що, мало?
А ні?
Ну, дай, дай
Дай, Може і так.
Ми на карточку не приймаємо.
По пейпасу.
Ні, ми на карточку не приймаємо.
Більше? Та чого ні?
Що святику, добре?
Та чого? Та мені взагалі казали, що буде тут так.
Таке ж йде страшне.
Ну я, я одну ціну ще окуляри маю.
Чеки не приймаємо, на карточку теж не приймаємо.
Тут ціла пачка. Дивися, тако. Ти вже трошки дав, а хоч молоду, чуть-чуть.
Купувати?
Мало.
Тут ще пачка.
Най- Покаже нам
Як це мало? Ось купа грошей. Кладу все вже.
Тримає на, на завтра на це.
Нарешті. Ми сюди доторгували.
Нарешті вже.
По рукам вдарь.
Рахуй,
По рукам вдарь.
Копійки то теж гроші. Ну, копійки то копійки. Жвачки забирай.
Копійка до копійки.
Все, що наторгував, забирай.
Мамі віддав.